Ти сказала про вихідні, а я задумався над тим, я ніколи не був. От відбувається.
Де? В Умані?
Ні, в Умані я був. А ні, в Умані, слухай, я був ще в шкільні роки. Нас возили в Софійський парк Софіївка.
Я думаю, що у всіх, напевно, асоціюється Умань з двома речами. Це з Новим роком і з <laughs> Софійським парком.
В Софіївському парку я був, все прагматично.
Софіївка дуже красива.
Але от а там якесь в хорошому сенсі божевілля відбувається в Умані, коли йде святкування єврейського Нового року.
А про що ти подумав?
В хорошому, от мені стало цікаво побувати там в той момент, коли приїжджають 30 тисяч паломників.
Слухай, мені знаєш, що стало цікаво?
Що?
Скільки коштують квартири в Умані зараз?
Казали мені там, що 30, мало не 35 тисяч за добу. 35 тисяч на добу одні апартаменти. Уманці такі молодці, губа не дура.
А при чому тут уманці? Це закони ринку.
Та все, а я ж не...
Є попит, заробляй.
Стоп. Я хіба кажу, що вони щось порушують? Ні, звичайно, є попит, є пропозиція. Все логічно.
Так.
Все логічно і все правильно. І дійсно, якщо на кілька днів з'їжджаються 30 тисяч паломників, а вже відомо, що саме стільки прибуло до Умані на святкування юдейського Нового року, їм потрібно житло, іде конкуренція за хороше житло, і мешканці Умані здають своє житло. І, звичайно, вони хочуть за це багато грошей. Ще 14 тисяч охочих не змогли дістатися до України через вчорашній масований обстріл Ізраїлю Іраном, тобто було б ще більше відвідувачів Умані. Повітряний простір, ви пам'ятаєте, в Ізраїлі був закритий, рейси були скасовані. Як написали у Радіо Свобода, цього року Рош ха-Шана святкують від сьогодні до 4 жовтня. І єврейська об'єднана громада в Україні наголошує, що кожен паломник під час в'їзду до міста проходить перевірку на спеціальних блокпостах, тому що ситуації можуть бути різні. А от ситуацію в самому місті спільно контролюють українські і ізраїльські поліцейські, і серед паломників проводять роз'яснювальну роботу щодо необхідності правильно реагувати на Збройні сили України, які так чи інакше присутні в місті, і правильно реагувати на повітряну тривогу. Хоча, мені здається, люди, які проживають в Ізраїлі багато років, вони самі знають, як реагувати на повітряну тривогу. Там у них вона була ще заздалегідь до значно раніше, аніж лунали значно раніше, аніж в Україні до початку повномасштабного вторгнення. Взагалі очікують 30 тисяч юдеїв з усього світу, які приїздять на могилу цадіка Нахмана відсвяткувати 5785 рік від створення світу за юдейським календарем. В ці дні юдеям заборонено виконувати будь-яку роботу за винятком приготування їжі. На свято протягом 2 днів вони відвідують синагогу, де моляться, слухають звуки шофара. А це бичачий ріг, який символізує духовне очищення. Ну і багато-багато є інших дуже цікавих традицій, які для нас, для багатьох, можуть здаватися дивними. Але все одно це традиція, все одно дуже цікава традиція.